У кого не холодить кондиціонер, будь ласка, звертайтеся, ми йдемо до вас. Так, хлопці, ну признавайтесь, хто мені підігнав цю роботу. А ну, напишіть мені в коментарі. Скарга: не холодить кондиціонер. І при тому з самого початку, як він був змонтований. Кондиціонер у нас від компанії Gree, інверторний, дев'яточка, 2,5 кВт потужністю. Дивимось. Перший показник у нас перша гаєчка, а саме трубочка. Це означає, що у нас хладагенту немає. Я навіть ще нічого не підключав, просто розібрав, зняв кришечку. Недостатньо хладагенту або відсутність хладагенту в системі. Значить, попередньо викликали майстрів раніше, приїжджали хлопці, додавали хладагенту фреону, а саме тут 410 700 грам. І кондиціонер, ну, типу, і не почав холодити далі. І там діла туди-сюди, всі розбіглися і ніхто не перевірив ту роботу. Коротше кажучи, наша задача знайти, де саме витік хладагенту. Так, під'єднали манометрію. Ну, бачимо, що там майже нічого немає. Будемо стравлювати, під'єднувати азот і намагатися знайти високим тиском. Але перед цим зараз розпакую ще внутрішній блок. Тут масла не бачу. Пошукаю там ще. Якщо знайду, то в принципі теоретично можна зрозуміти, що на вальцовках. Трохи прокоментую, що ми робимо. Значить, ми перекриваємо крани. В першу чергу провіряємо саму магістраль і вальцовочне з'єднання на зовнішньому блоці і на внутрішньому. Так? Цей участок. А далі, якщо ми відкриємо крани, то ми весь контур зможемо перевірити. Але найчастіше виток у нас проходить через вальцовочне з'єднання. Ну, погана вальцовка, недожаті. У мене було таке, що недожаті гайки, погана вальцовка через ніпель. Подивимось. Під'єднався. Азотик будемо відкривати перевірочним тиском, перевіряти на витік. Всі спішать. Якщо у вас не холодить кондиціонер, причин насправді може бути багато. Одна з них витік хладагенту. А чому він витік? Це вже інша історія. Можна просто приїхати і дозаправити, як тут робили хлопці, і піти собі далі. А можна просто знайти його, де він той витік хладагенту, в чому причина взагалі-то. А потім уже заправляти. Так, ну давайте трошки надавимо. Скільки ж нам надавити? Ну, давайте тридцяточку надавимо, не будемо сильно здіватися над цією магістралю. Надавив 30 бар, перекрив крани. Перевіряємо. Коротше, оцей весь участок виходить. Разом з випарником. Так, на 30 барах нічого немає. Додавив до 42. Бувало інколи таке, що 30 не сифонить. Починаючи від 40 бар, вже починає травити. Перевіряємо більш високим тиском 42. Ставимо міточку засіку. Так от. Не знаю, видно, да, видно.
Значить, нічого не допомогло на закритих кранах. Відкрив крани для того, щоб перевірити повністю холодильний контур, зовнішній блок, вальцовочне з'єднання, магістраль, випарник і вальцовочне з'єднання. Ну, якщо на закритих кранах магістраль, вальцовочне і випарник нічого не стравлювало, якщо зараз буде стравлювати, значить, проблема у нас в зовнішньому блоці. На відкритих кранах, перевіряючи повністю весь холодильний контур, бачимо, що є витік незначний, маленький, при тиску 40 бар є витік, а це означає, що у нас проблематика, проблема в зовнішньому блоці. Умов в квартирі немає для ремонту, тому приймаємо рішення, демонтуємо зовнішній блок, везу його, ну, в своїх домашніх умовах, вже перевіримо, знайдемо той витік і будемо приймати рішення: ремонт, не ремонт, нове обладнання, заміна зовнішнього блоку, будемо дивитися.